Два місяці, як я видалила TikTok, і моє бажання купувати речі майже зникло. Залишається єдиний нюанс – це використати всі ті баночки, які я накупила до того. Привіт, мене звати Марія, і сьогодні ми з вами поговоримо про мій шлях до мінімалізму. А саме я вам покажу мою таку колекцію із пустими баночками, що мені дійсно сподобалось, а що можна і не купувати. Я взагалі та людина, яка дуже-дуже сильно любить пробувати щось нове. І неважливо, чи це їжа, чи це новий досвід, чи це косметичні баночки. Однак у цього є такий невеличкий нюанс, те, що я можу спокуситися на якісь речі, накупляти, потім або я не встигаю ними користуватися, або вони взагалі мені не підходять, або я просто повелася на те, що якийсь там блогер десь сказав. Коли я сиділа в Тіктоці, це проявлялося сильніше, бо, звісно, крім якихось популярних відомих блогерів, там є і звичайні люди, які щось купували, рекламували, і здавалося те, що комусь це сподобалось, комусь це допомогло, значить я також маю це затестити, я також маю це спробувати. І в момент, коли я видалила TikTok, і, знаєте, якось ти не бачиш цього всього, і тобі його не хочеться. Єдине, звісно, тепер я, коли йду в магазин, мені може захотітися щось там, але ти не ходиш щодня в магазин, ти якось не бачиш, що там новенького, тобі невідомі якісь там останні бренди, і тебе це влаштовує, ти спокійно без цього всього живеш. Так як я зараз намагаюся рухатися до мінімалізму, не завжди це виходить, я намагаюся, я ще на цьому шляху. Але є одне таке правило, яке я, в принципі, і сама намагаюся дотримуватися, і рекомендувала б його всім, це one in, one out. Це досить відоме правило саме у свідомому споживанні, коли в тебе є якийсь продукт, ти його закінчиш і тільки потім купуєш новий. Для деяких людей це може звучати досить логічно, типу в тебе закінчився шампунь, ти пішов і купив собі новий. Але якщо ви, як і я, любите пробувати щось нове, то я думаю, ви розумієте, про що я зараз говорю. Ці продукти я розділила на чотири категорії. Це буде волосся, тіло, обличчя і декоративна косметика. І почну саме із останньої категорії. У мене сьогодні є ось такий парфум від Gucci. Це вже моя друга пляшечка. Він мені дуже подобається, я його буду повторювати. Він пахне такими квіточками, от як на ньому написано флора, так воно і відображає весь аромат. Я б не сказала, що у нього дуже сильна стійкість, але мені подобається і саме в ось такому рожевому флакончику. Другий продукт – це туш, яка йшла цього разу в наборі із парфумами. Це туш від Gucci, виглядає вона ось так, мініатюрка. Я коли купувала набір, мені чомусь здавалося, що цієї туші надовго не вистачить, бо вона такого досить маленького об'єму. Ось такий тут аплікатор.
Але на диво вона в мене затрималася надовго. Я нею користувалася, напевне, місяці три як мінімум. Вона класно розділяє, подовжує вії. Я не буду купувати її окремо, тому що туші від Maybelline роблять абсолютно все те саме, але в загальному ця туш мені сподобалась. Наступно в мене закінчився ось такий праймер від Kiko. Я його купувала на своє весілля, так як я сама собі робила макіяж. Він начебто має розрівнювати тон шкіри, і далі всі засоби мають лягати гладко і гарно. Я не знаю, продукт мені сподобався, він приємно пахне, швидко вбирається, розподіляється, але я б не сказала, що я дуже сильно бачу різницю з ним і без нього. Правда, він в мене закінчився зовсім нещодавно, я ще трохи потестую, подивлюся, але звичайний крем для обличчя виконує точно таку саму функцію. Закінчився у мене ось цей нашумівший бі бі крем від Purito, і я розумію захват багатьох людей. Він класний, саме на мою шкіру, у мене така комбінована шкіра, він лягає гарно. У мене, як ви бачите, ще стара версія, але я собі вже купила на заміну нову. Тон мені підійшов, він у мене не скочувався, не розслоювався, я була ним задоволена. Єдине, що можу сказати, він такий легкий і він просто вирівнює колір шкіри. Якщо ви шукаєте якесь сильне перекриття, тоді він точно не для вас. Наступні два продукти у мене не закінчились, але я просто хочу їх викинути. Тут у мене ось такий хайлайтер від Ламель. Як ви бачите, кришечка просто відпала, вона така на пластику і вона зламалася, ну, буквально <laughs> через один чи два рази. Сам хайлайтер непоганий, надає сяйво, але через те, що він ось так зламався, коли він лежить у мене в косметичці, воно якось все зачіпається іншими продуктами, і мені просто не подобається ось цей поломаний продукт. І, як виявилось, я не так часто й користуюся хайлайтером. Друге, це ось такий зволожуючий бальзам від Mermaid із ароматом кавуна. Він у мене йшов у наборі із гелем для душу, я його також покажу. В принципі, непоганий, він просто якось лежить зверху, і мені не дуже подобається оце відчуття. Я би його не рекомендувала і я б його для себе не купувала ще раз. Друга категорія – це засоби для обличчя. Почну із ось таких невеличких масок. Перше – це патчі під очі від Sephora. Як і дуже багато патчів, вони не роблять абсолютно нічого. Ну так, можливо, там трішки якось зволожують зону під очима, але видимого результату не чекайте. Так само не чекайте видимого результату від цієї маски. Я знаю, що дуже багато хто хвалить виробника, хвалить ці маски, що вони роблять якусь нереальну магію із твоїм обличчям.
Я побачила, що в аптеці була акція на такі маски. Я купила, здається, дві. Одну я просто вже викинула і вам не покажу. Що від цієї, що від попередньої, нуль результату. У них точно такий самий ефект, як у звичайних тканинних масок, які коштують набагато менше. Вітамін С від Q плюс A, як ви бачите, баночка не пуста, тут ще є продукт, але він почав якось неприємно пахнути. Він начебто має висвітлювати шкіру обличчя. Не знаю, нічого не висвітлює. І в нього така консистенція трішки жирнувата, коли ти наносиш, на обличчі залишається жирний блиск, що мені також не подобається. Тонік, ми можемо його назвати жертва маркетингу, тому що я його побачила в Тіктоці і дуже дякую, що я купила у Сефорі ось таку маленьку баночку. Так, вона виглядає дуже гарно, дуже естетично, але на цьому все. Цей продукт не робить нічого. У нього, він, по-перше, написано, що пахне кавуном, але я вам скажу чесно, він мені пахне, я десь тут підставлю картинку. Була така косметика із ароматом огірка. Оце аромат один в один. Кавуна я тут не чую. Якщо я вам показувала блиск і далі покажу гель для душу, то там ще можна відчути якийсь аромат, більше схожий до кавуна. Це абсолютно не має нічого спільного із кавуном. Він мені от дійсно пахне отим огірком, і щоразу, як я наносила цей тонік на обличчя, я думала про той огірок. Коротше, ну, я не знаю. Ця баночка, напевно, коштувала в районі двадцяти євро, якщо я не помиляюсь. двадцять євро за ніщо. Закінчилась у мене ось така умивачка від CeraVe. Я її повторю сто відсотків, але єдине, я тут не дочитала. Тут написано, що це для нормальної та сухої шкіри, і воно у консистенції такого крем-гелю. Я надаю перевагу саме гелевій текстурі. Ось ця крем-гелева текстура, вона також непогана для тих, хто любить таке. Я не люблю, хоч і довикористовувала цілу баночку. Засіб мені сподобався, але, знову ж таки, просто не в такій текстурі. Останнє із цієї категорії – це дві маски від українського бренду. Перше – це Sane чи Sane, я не знаю, як правильно читається. Це очищувальна та відбілююча маска з оксидом цинку і різними вітамінами. Ця маска не коштує дорого, але на диво вона мені сподобалася, коли ти її наносиш, а потім змиваєш, то обличчя дійсно таке м'якеньке і зволожене. Я б не сказала, що вона дуже якось там відбілює, от саме як зазначено на упаковці, але те, що після неї залишається приємне таке приємне враження, то це правда. І друга маска також від українського бренду – це маска із блакитною глиною. У мене їх три, одну я тільки використала із блакитною Глиною у мене ще залишається із зеленою глиною і рожевою. Для тих, хто любить глиняні маски, я думаю, вона вам сподобається. Єдине, що б я рекомендувала, це не тримати її на обличчі, як зазначено на упаковці, здається, п'ятнадцять хвилин, максимум десять, і слідкувати, щоб маска не пересухала. Бо, як і всі глиняні маски, коли вони починають підсихати, вони починають стягувати шкіру обличчя. Тому, щоб такого уникнути, щоб уникнути сухості, не тримати дуже довго. Переходимо до наступної категорії, а саме тіло. Тут у мене є ось така маска від Sephora для рук. Вона йшла у мене з іншими масками у наборі. В принципі, вона мені сподобалася, ти наносиш на руки, там тримаєш п'ятнадцять хвилин і потім розтираєш, воно гарно впитується, там такий кремчик, але звичайний крем для рук робить все точно те саме. Ось він, нашумівши гель для душу із ароматом кавуна від Mermaid. Він йшов у наборі із блиском, який я вам показувала. Непоганий гель для душу, пахне приємно, кавунчиком. Єдине, що, я не знаю, чи вам буде видно, ось я пробую якось зігнути цю бутилочку, вона дуже-дуже важко згинається. І коли він починає закінчуватися, гель, ти хочеш його видавити, це дуже важко зробити. Тому... Наступне у мене закінчився ось такий антиперспірант від Nivea. Я взяла його, купила тільки через його об'єм. Мені здалося, що буде зручно брати в подорожі, але ну, якогось вау-результату від нього я не помітила. Мій найулюбленіший аромат від Rituals. Я знаю, багато хто каже, що треба казати на цей бренд Ritual. Будь ласка, ви можете казати, як ви хочете. <laughs> Я буду казати Rituals, тому що англійською мовою правильно казати Rituals. І я, до речі, передивилася відео, <laughs> я не те, що хочу себе якось виправдати, але я подивилася відео на офіційній сторінці на Ютубі, як говорять представники цього бренду, і вони також кажуть Rituals. Тому, якщо вам хочеться казати ритуал, будь ласка, кажіть, як вам хочеться. Так от, мій просто найулюбленіший аромат із лінійки – це ось цей жовтий. Я його вже неодноразово скрізь хвалила. Він пахне цитрусами, в принципі, як і зазначено, він пахне літом, щастям. Він може здатися для когось трішечки таким засолодким. Я, до речі, не дуже люблю засолодкі аромати, але ось цей, ну, це щось з чимось. І плюс до всього він гарно наноситься, ти коли його мастиш, він не залишає ось цього жирного сліду чи якоїсь плівки на тілі. Ні, він вбирається просто моментально. І плюс до всього, коли у вас закінчується якийсь продукт, ну, от, наприклад, крем, ви можете викинути тільки ось цю середину і потім у магазині купити замінник. Коштує набагато дешевше, ніж купувати нову баночку. В принципі, я збираюся так і зробити. Наступний продукт від Rituals – це ось такий також крем Мус для тіла. Я спочатку подумала, що це гель для душу. Я не знаю, може просто треба читати, що написано на упаковці, Марія. Але то таке. Це була якась колекційна лінійка, я не знаю, можливо, вона і зараз є. Сам мус, в принципі, непогано впитується в тіло, але дуже для мене незвична така текстура. Я все-таки повернуся до кремів. Закінчився у мене ось такий скраб для тіла, мені його привезли із Марокко. Я навіть не знаю, для чого я його показую, я не знаю, чи його десь можна тут купити, взагалі замовити в інтернеті. Сам скраб, тут у мене нічого не залишилося, Сам скраб прикольний, він такого із чорного мила, оцього марокканського, і гарно скрабує тіло. Єдине, що дуже-дуже маленький об'єм. І як для такого маленького об'єму вони постаралися і зробили гарну баночку, тому що вона така досить міцна, важка і виглядає прям так люксово. Я люблю різні скраби для тіла, тому цей засіб мені також сподобався. Закінчилась у мене ось така олійка, також від Rituals. Її подарували, або я отримала її в якомусь наборі, тому що я ніколи не звертала увагу саме на ось цей червоний аромат, хоч він також непоганий. Не дивлячись на такий маленький об'єм, досить сімдесят п'ять мілілітрів, цієї олійки вистачає надовго. Ти, коли її наносиш на руки, потім ось так розтираєш, і вона перетворюється в таку міні-піну. Класний продукт, мені сподобався. Мені подарували ось такий гель для душу із кокосом. Я просто фанат кокосових ароматів. Все, що з кокосом, я дуже сильно люблю. І цей гель для душу, я його використовувала як і гель для душу, так і руки ним мила. Пахне чудово, кокосом, у нього хороша така кремова консистенція, рекомендую. І переходимо до останньої на сьогодні категорії – це волосся. У Кіко мені дали спробувати два ось таких пробники кондиціонеру, він дуже-дуже сильно класно пахне. Але, щоб сказати якийсь результат, ну так, якось розгладжує волосся, не знаю. Треба піти подивитися в магазині, скільки він взагалі коштує, можливо, спробую повноцінну версію. У наборі із різними масками від Sephora в мене була ось така для волосся із шапочкою. Таке манго тут намальоване прикольне. Єдине, що сама маска, вона гарно пахне, манго, так солоденьким, чудово, але те, що тобі потрібно наносити її на ніч, надівати ось цю шапочку, лягати спати – це катастрофа. Тому що, я не знаю, ти крутишся, постійно хвилюєшся, щоб ця маска не спала, шапочка не спала, крем не розвазюкався по подушці.
І на ранок прокидаєшся, змиваєш, і волосся стає таке враження, що ще жирніше, ніж було до того. Тому, можливо, маска і прикольна, але на ніч, особисто для мого волосся, вона не підійшла. Якщо попередня маска була зажирна, то ось ця маска із кавуном, вона для мене виявилася занадто легка. Вона м, прикольна, чудово пахне, гарно наноситься. Я її наносила як маску, трішки там тримала, змивала. Але мені не вистачає живлення із цією маскою. Так, вона не бруднить волосся, не жирнить, вона досить легка. Тому, можливо, я б її і повторила, але мені не вистачає якогось ефекту. Наступне у мене закінчився ось такий спрей для волосся від доктора Санте, або Санте, але там наголос на Е. Він із ароматом кокосу і, крім цього аромату, більше не робить нічого. Але мені е, хотілося б вірити, що воно мене захищало, коли я сушила волосся феном. Мені от хотілося вірити, що коли я наношу цей спрей, то волосся не так сильно піддається гарячому повітрю і не так пошкоджується. І останнє на сьогодні це ось такий продукт від Garnier Fructis, шампунчик. Він мені дуже сподобався, він класно. Тут написано, що для е, жирного типу волосся чи шкіри голови, е, без силіконів і так далі. Аромат у нього нейтральний. Мені сподобалось те, що він не жирнить волосся. Мені, щоб підібрати шампунь, це треба ще постаратися, якщо чесно. Але цей шампунь мені сподобався, я його купувала уже не вперше. Тут, до речі, тільки зараз я подивилася, що він із водою кокоса. Просто у мене сьогодні кокосовий рай. В загальному шампунь мені сподобався, я не знаю, чи я буду повторювати, бо до хороших шампунів волосся дуже швидко звикає і потім у мене з'являється перхоть. На цьому все. Всі мої пусті баночки закінчилися. Я вже збираю нову партію, щоб вам показати. Діліться в коментарях, чи ви користувалися цими продуктами, що про них можете сказати. Можливо, якимись ви були більше задоволені, можливо, якимись менше. Ну, а я продовжу мінімізувати свою косметичку і свої доглядові засоби, щоб не накопичувати непотрібного барахла. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте лайк, напишіть якийсь коментар. Це дійсно допоможе у просуванні мого каналу. А поки що на цьому все. Дякую за перегляд і побачимось у наступних відео. Всім па-па!